Планета кіно — це щось.
Я Рей Гарреті, чи просто Рей.
Пітер Макфріс.
Ген Колсон ім'я, хода моє життя.
I ain't many that are built like me. I'm the last of my kind.
Колись давно ми пішли в першу ходу, щоб надихнути звичайних людей.
Хлопці, всміхайтесь! Бачите, камера.
Не думай про те, що не контролюєш. Дій згідно плану.
А я особисто думаю про той приз.
You'll never find another like me. I'm the last of my kind.
Все добре, тільки не зупиняйся.
Саме так.
Просто йди, малий.
Не зупиняйся.
Не зупиняйся.
Давай.
Просто йди.
Це змагання для тих, у кого залізні яйця. Усі правила вам знати не треба, затямте головне. Ідете зі швидкістю не менше трьох миль за годину, інакше виліт. Ви йдете, поки не лишиться один. Готові перемагати!
Довго ж до мене доходило. Або йдеш, або смерть.
Ідете скільки можете. Але іноді тіло відмовляє. У когось зупиняється серце. У когось мозок. І кров пролється. Переможе лише один. І фінішу нема.
Довга хода. У кіно восени.